Дубль два. Це наш станочок. Такий невеличкий, на пів гаража. От, сьогодні маємо вирізати маленьку підставочку під квіти. І зараз я вам покажу процес. Уже виставили станочок, де він буде починати різати. Підставляємо фокус, виставляємо фокус. У мене фокус ручний. Ось такий. Сходинка. І зараз почнеться процес різки. Так, наступний крок наш. Це ось така маленька підставочка з колами під квіти. Ну, тут вона маленька. В житті вона трошки побільша. Зараз ми виставимо макет, виставимо швидкість і будемо починати різати. І так, у нас поміщається тільки поки що два елемента. Зараз ми їх виріжемо і на другому частині фанери. Ну от, запускаємо. Старт. Швидкість шістнадцять міліметрів. Різу за секунду. Фанера шість міліметрів. Отак він ріже. І зараз я покажу готовий варіантик, коли він вже доробить два. Або наступний. От, для вас пройшов момент, для мене півтора хвилини, щоб не затягувати відео. Ось він вже закінчує надпис Вау. Швиденько. Можу приблизити. От, щоб не казали, що він ріже. От. Ріже. Або тут. Можу це витягнути.
Оп, і готово. І ще один елемент. І ще один треба буде вирізати на ще цьому окремому кусочку відхода. І я вже в кінці покажу, що вийшло. Їх треба буде пошліфувати гарно, щоб вони мали товарний вигляд і були гладкі. І в наступному відео покажу, як їх зібрати і що з того буде. От цей елемент і ще один. І зараз буде шліфовка. І останній елемент запускаємо. І бомба-ракета полетіла. І так, от готовий варіант. Ну, йду зараз шліфувати. Шліфану гарно, щоб воно було чистеньке, гладеньке. Ну це, я думаю, вам не треба показувати, що ви не бачили, як машинка береться і шліфується. А вже в наступному відео покажу, як воно збирається, як воно виглядає, як доставляться колбочки.